І ось тут я знову в Ютубі віщаю, я вам скажу по секрету, фактично сам для себе. Мої думки, я їх так проганяв, щось дивився, підчитував. У давньогрецькій трагедії герой завжди мав фатум, невідворотну долю. Але навіть тоді він йшов на боротьбу, бо мав сенс. Це як в шкільній бібліотеці Ахіл і Гектор. Гектор знав, що загине, проте не тікав. Їхня боротьба мала зміст. Привіт! Давно на каналі не було відео із розряду «Про що саме це відео?». Можливо, ви мені розповісте в кінці. Все буде крутитися, звісно, навколо теми, котра зараз турбує особисто мене. Чи можна боротися за чиєсь майбутнє, коли свого особистого майбутнього в тебе немає? двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік. Частина суспільства стала фронтом, інша частина – тилом. Йшовши на війну, цивільна людина ще жила життя і мала плани. Але коли війна триває довше, ніж плани, котрі мала така людина, у когось четвертий, для мене третій, для інших одинадцятий рік, з'являється новий тип солдата. Солдат, який повинен бути, навіть якщо не хоче, навіть якщо не може, навіть втрачаючи все, чим жив до того. Тяглові коні. Повільно, змучено, без пафосу, без подяк, етерів і посмішок. В історії завжди є такі, вони не потрапляють у підручники. В підручниках завжди малюють красивих, бородатих, таких дерзких мужчин. Але без тягових коней жодна держава не вистояла в критичний момент. Ці люди не голос, вони тиша. Зараз всі мовчать. Нагуглений категоричний імператив Канта містить в собі ідею про те, що людина повинна завжди поводитись з іншими, як з метою, а не як з засобом досягнення своїх власних цілей. Але <laughs> старик Кант не жив у сучасному світі. Він не знав, як легко особистість можна перетворити на номер, на запис в табличці Excel, на галочку в графі «прибув», «вибув». Я пам'ятаю чітко свою мету двадцять другого року, але в двадцять п'ятому відчуваю себе засобом, мимо якого пройшло життя. І трошки дурним, бо здається, що ти працюєш на користь досягнення персональних цілей інших людей, котрі абстрагувалися і залишили мене на самоті з моїми проблемами, попутно забравши частину життя, частину друзів. І так, я намагався знайти пояснення якимсь не дуже світлим думкам. Шарайо, <laughs> шарився інтернетом. Нагуглене популярне попередження від товариша Камю звучить як єдине серйозне філософське питання – це питання про самогубство. Але не думайте нічого поганого, <laughs> все не настільки печально. Але воно наштовхнуло на інше особисте питання, сформульоване. А життя, втрачене заради чийогось спокою і чийогось майбутнього, воно взагалі бувало моїм? Втрату життя в цьому контексті я не пов'язую з фізичним припиненням біологічного існування. Про це, мабуть, ще буде далі. <laughs> Людина – це більше, ніж шматок м'яса, звичайно, якщо ви не солдат Московської Федерації. Але в якийсь момент й наша система почала сприймати тебе не як кого, а як що. В цей момент я зник. Можливо, так було й завжди, просто до цього не помічав і жив в якихось рожевих ілюзіях. Мене тут ніхто не зве, мене не слухають, мої проблеми нікого не турбують. А на фоні їх особистих проблем, то взагалі мої проблеми то ніщо. І в той же час мене змушують вирішувати не свої проблеми. Не питають, ким я є, і лише питають, чи я ще тримаюсь, бо треба продовжувати тягнути віз в чиєсь світле майбутнє і вигадувати собі пояснення, чому ти ще саме його тягнеш. А потім ті, хто повинні вирішувати проблеми, чомусь дивуються, що людина виявляє складний коктейль емоцій і дій у відповідь на нарочиту несправедливість, котра одних обрала для розмноження, інших для існування і заробітку грошей, а всім іншим <laughs> видала необхідність, обов'язок, потребу. І закрила це питання безтерміново. Найгірше відчуття – не відчувати себе потрібним, не відчувати себе вільним. Я не воїн, я не герой, я навіть, <laughs> блін, я навіть не людина, походу, в цьому <laughs> романі. Я одиниця, яку ще не замінили, якій пощастило рік петляти від справжньої війни. Мені завжди подобалося дивитися на людей, як люди живуть. Знаєте, всі такі неоднакові. Кожна людина якась цікава. І зараз вже можна казати, що <laughs> через багато років, <laughs> поки триває війна, я помітив чітке розшарування на три не класи. Підгрупа номер один. Лінія перша. Кадровий військовий. Він в дві тисячі, скажімо, п'ятому році вирішує, що буде служити все життя. Іде у військовий виш, хтось не йде, а просто після срочки залишається в армії, вчиться, тренується.
Знаєте, життя за графіком, все сплановане. дві тисячі десятий капітан, дві тисячі п'ятнадцятий майор, двадцятий, не знаю, командир якоїсь частини, підполковник, двадцять другому війна, полковник, державні нагороди, готується до дембеля, бо скоро пенсія через двадцять календарів. Місце в історії його, він герой, його шлях прямий, складний, але цілісний, з минулим, теперішнім і майбутнім. Друга група людей, друга лінія життя, повністю цивільна людина. В тому ж дві тисячі п'ятому нехай вступає в університет, в дві тисячі десятому закінчує, пробує влаштовуватись на роботу, можливо, будує якийсь бізнес, можливо, їздить за кордон, в дві тисячі п'ятнадцятому розвивається, створює сім'ю, в дві тисячі двадцятому відкриває невелике, я не знаю, кафе, можливо, якийсь стартап. Розвиток іде, будуються плани. В дві тисячі двадцять другому війна. Він допомагає армії, донатить, можливо, волонтерить. В дві тисячі двадцять п'ятому продовжує жити, пише пости про віру в зе ес у і про те, як відпетляти від армії. Його життя не зламалося, воно адаптувалося і йде далі. І третя група, третя лінія життя – безтерміново мобілізований. З дві тисячі п'ятого року все те ж саме, що і у повного цивільного. Можливо, там десь в дві тисячі двадцять другому у нього вже є ФОП, працює на себе, заробляє гроші. В двадцять другому році війна. Він йде добровільно по мобілізації, бо так треба. Він віддає себе. Спершу, не знаю, по його планам на півроку, потім ще на півроку, а потім назавжди. До двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого року його життя, котре було в минулому, воно залишилося в минулому. Мрії згнили разом з берцями, в нього більше немає себе, є тільки поточна точка, і немає майбутнього, тому що те, що залишилося в цивільному житті, воно не продовжується. В армії, відповідно, він теж себе не бачить. От так ми втрачали <laughs> надії. Ці лінії починаються приблизно з одного місця, але тепер одна лінія нагороджена, друга адаптована, а третя... <laughs> Байдужість суспільства є страшна правда, яку ніхто не хоче чути зазвичай. Більшість людей готові погодитися з тим, що хтось має терпіти тортури, когось мають знищити, аби їм не довелося міняти щось у своєму житті.
І цю фразу ви можете побачити на прикладі Європи, Америки, як вона дивиться на Україну і нічого не хоче міняти. Байдужість – це не коли тобі все одно. Байдужість – це коли ти дуже добре розумієш, що відбувається, але просто не хочеш вплутуватись в це, намагаючись зберегти той світ, в якому ти живеш, з тим рівнем комфорту, до якого ти дійшов. У нас є армія, от нехай і воює. У нас є мобілізовані, от нехай і служать, вони ж уже вміють. У нас є волонтери, от нехай і закривають збори. А ми просто поживемо, попиляємо бюджет, порозповідаємо охуїтельні історії, як треба любити батьківщину. Найгірше, коли ти починаєш це розуміти і навіть не ображаєшся, бо ти знаєш, що так було по суті завжди. Під час кожної війни існує цей договір. Ви воюєте, ми мовчимо. Якщо ви виживете, ми вас привітаємо. Якщо помрете, ми складемо про вас пісню. І це працює, бо це зручно. Вони хочуть чути, що ти тримаєшся, що ти гордишся і взагалі ти з піднятим духом. Але правда інша. Багато хто не тримається, багато кого тримають. Обставини, закони, примус, страх. Байдужість – це не зло. Це адаптація, один із варіантів адаптації. Суспільство не може постійно страждати і тому створює собі такі собі бар'єри, щоб не бачити тих, хто переживає особисті трагедії, із яких складається та сама платформа, на якій стоїть оця от спокійна, байдужа більшість і живе своє життя. Так формується симуляція турботи, загальне лицемірство, пісні, концерти, хештеги, фестивалі, всілякі смішняві пости. Боже, як мене бісять новини в стрічці про тисячу гривень доплати військовим, чи скільки землі може отримати військовий. Ні скільки, блядь. <laughs> Як тільки ти просто підеш і запитаєш це, з тебе починають тупо ржать і дивитися як на нормального, котрий без знайомств таке запитав. Це мені розповідав мій друг, котрий <laughs> пішов спитав.
І ось тут я знову в Ютубі віщаю, я вам скажу по секрету, фактично сам для себе. Мої думки, я їх так проганяв, щось дивився, підчитував. Ти кричиш всередині, що за хрінь відбувається, або з матюками. Не хочу зараз сильно материтися. Ти ще хочеш змінити щось. Пишеш комусь, питаєш, апелюєш до логіки, справедливості, моралі, а потім втомлюєшся від безвідповідальності, від безсенсовості, від бюрократії, від загальної системи і підходу до людини, яка не слухає тебе взагалі, а лише тільки змушує щось робити. Потім починаєш мовчати вперше, і це мовчання важко назвати спокоєм, це обрив внутрішнього імпульсу до життя. І десь там починається той самий стан, про який ніхто не хоче говорити. Стан, котрий можна охарактеризувати одним лише словом. Якби тебе били, ображали, гвалтували морально, але ти все рівно вже нічого б не відчував. Тобі просто от оцей стан. Ні гніву, ні страху, ні надії. Ти не чекаєш від когось добра і не віриш у покарання зла. Ти просто є в цих обставинах і продовжуєш робити, ну, те, що з твоєї точки зору треба робити. Є день, є ніч, є кава, хтось палить сигарети, <laughs> є якісь дурні завдання, є ритм, який тебе втримує ще в світі живих, але вже не в людях. Інколи ти думаєш про те, що колись любив, що тобі колись подобалось, але навіть це здається вже трошки чужим, бо пройшов вже четвертий рік іде. Люди говорять про мрії, ти про звільнення. Люди говорять про життя, ти про тих, кого не стало. Я маю надію, що це не проблеми з психікою. Маю надію. Це, як я казав, пристосування до життя без майбутнього. В процесі формування сумбурних думок я знаходив безліч схожих по вайбу цитат й описів від майстрів рок-зірок світу філософії. Камю писав, що найбільше нещастя – це жити в абсурді, але найбільший захист – це коли тобі вже все одно, що це абсурд. Маю надію, що я вірно зрозумів.
ту фразу. І це не моя сила, і це не моя слабкість. Це, мабуть, виживання. Часто думаю про те, як легко суспільство обирає зручність, коли треба обирати совість. Як швидко забуває про живих, поки не прийде домовина. Як радісно воно пританцьовувало і розповідало казки про кордони дев'яносто першого. І як люто цькувало тих, хто ще перед контрнаступом казав, що <laughs> суспільство неадекватне. До речі, весь мій досвід справжньої війни – це й був той самий контрнаступ двадцять третій рік, на який давно всім. От у мене відчуття всеціле, що прямо зараз, в цей момент, я не маю майбутнього. Мене позбавили його крок за кроком, формами, наказами, ігноруванням моїх проблем, ігноруванням справедливості, ігноруванням логіки. Але в мене, як завжди, з'являється купа-купа запитань. Чи готовий я жити у світі, де спільне будується за рахунок знищення особистого? Чи готовий я мовчати, поки хтось поруч повільно тухне, закінчується? Чи готовий я ігнорувати проблеми меншості, за рахунок списання якої живе своє життя більшість? Бо якщо я прийду до висновку, що готовий, значить ми всі... Я не знаю, чи можливо боротися за майбутнє, не маючи свого власного, коли тебе його позбавили. Ти не знаєш, що тебе очікує. Якщо все навколо не хоче вирішувати мою проблему, то чому я повинен вирішувати проблеми інших? Дякую за увагу. Якщо хочете, можете подивитись інші відео. На канал не підписуйтесь, бо він непередбачуваний або мало прогнозований.
Ukraine, dämmerndem Abendwind.